Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми будемо з вами говорити про активізацію підтримки України у світі. Вже нарешті, після остаточного голосування Сенату, ми можемо говорити про пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки як доконаний факт. І, судячи з заяв Пентагону, вони готові вже передати свій перший пакет допомоги, як пише Reuters, це буде десь на мільярд доларів, в який увійдуть як ракети до систем П П О, так і артилерійські снаряди, так і, можливо, Атакамс, про які вже в своїй персональній розмові домовлялись там Володимир Зеленський та Джо Байден. Та крім цього, поістині величезного пакету допомоги, який ми будемо отримувати від Сполучених Штатів Америки, є ще про що поговорити. Зокрема, про також безпрецедентний одноразовий пакет допомоги, який ми отримаємо від Великої Британії на шістсот сімнадцять мільйонів доларів, і до нього будуть входити понад тисячу шістсот ракет різного типу, там і до систем П П О, і це будуть Storm Shadow і так далі. Тобто дійсно великий пакет допомоги для України. І це ще також не все. Ми бачимо неймовірну активізацію від Німеччини. От з'явилась в ЗМІ інформація, що Німеччина зараз прямо таки тисне на уряди Великобританії, Франції, Італії, Сполучених Штатів Америки, щоб Україні виділяли додаткові системи П П О, щоб Україні виділяли додаткові ракети до систем П П О. Німеччина дуже серйозно взялась за роль лідера цієї коаліції протиповітряної оборони для України, за прикладом тої ініціативи зі снарядами, яку запустила в свій час Чехія. І, до речі, такий момент. А ви помітили, що зараз все менше розмов стало про цю ініціативу? І це не тому, що там на неї немає грошей, чи не можуть знайти десь логістично, як доправити в Україну снаряди. Підказує мені інтуїція, що, можливо, ця ініціатива, вона вже, ну, свою задачу виконала. Але я гадаю, що скоро ми це побачимо безпосередньо на театрі розвитку подій, на полі бою проти Російської Федерації. І в ряді цих подій ми логічно можемо побачити певну закономірність зростання підтримки для, для України. Захід оговтався від цих всіх перетрубацій, які були пов'язані з виборами, з передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки. В першу чергу Штати встали на перший курс, не в останню чергу тут якраз завдяки тому, що у Дональда Трампа змінилась певною мірою позиція. Чому у Трампа змінилась позиція, запитаєте ви мене, а я вам скажу достатньо коротко. Він фактично досяг своєї електоральної стелі. От на тих меседжах, на тих наративах, на яких він їхав протягом усієї передвиборчої кампанії, Він зібрав максимум, витиснув з цього все, що міг, і тепер потрібно робити щось інше, тому що а, мало того, що він не доганяє зараз Байдена, а почав від нього відставати. Для нього єдиним полем росту а, є, власне, електорат Нікі Гейлі, тобто це республіканці, але які підтримують Україну і які там більш поміркованими. Тому от за певний час, майже за місяць до цих, до цього голосування, якщо ви простежите уважно, все рідше і рідше зустрічалася ця історія про кордон, спочатку кордон, потім голосування за Україну. І перед виборами воно фактично зникло взагалі з інформаційного поля. Про це говорили тільки якісь, ну, зовсім відбиті персонажі по типу е, цієї Тейлор Грін і е, Вікторії Спарц. Трамп кардинально змінив свою позицію зараз, і він не просто не, не проти допомоги Україні, ну там на умовах кредитування, але про ці умови в попередньому відео я розповідав більш детально. І він ще й, крім того, закликає Європейський Союз діяти більш активно, що от Штати своїм прикладом мають їх надихнути, показати, що вони мають десь наздоганяти, піднатиснути. І це надзвичайно важливо. Якщо наші союзники включаться ось в такий режим спортивної конкуренції, це буде надзвичайно корисним для нас. І оцей приклад Німеччини, де уряд фактично німецький тисне на Сполучені Штати Америки, тисне на Францію, тисне на Італію, щоб посилити протиповітряну оборону України, це надзвичайно такий важливий тригер, по якому можна судити, власне, про цю тенденцію, про яку я говорив раніше. Західний світ поступово доходить до тієї думки, що, ну, методи умиротворення агресора, вони не працюють. До якоїсь мирної ініціативи навряд чи ми дійдемо найближчим часом, а просто сидіти і спостерігати, як Російська Федерація е, стирає з лиця землі європейську країну, вони також не можуть, і вони розуміють, відчувають загрозу для себе. Вони відчувають, що ця агресивна тенденція, вона шириться світом, вони бачать атаку Ірану на Ізраїль і розуміють, що це всього лише, ну, така певною мірою проба пера і замір того, наскільки далеко агресор може зайти в своїх діях, і готуються відповідати більш рішуче, готують коаліцію держав, які можуть об'єднатись і дійсно нанести гідну відповідь будь-якому агресору, а без України така, така коаліція по факту існувати не може, тому що ми єдина держава, окрім Російської Федерації, яка знає, як воювати в сучасній війні, яка вміє воювати в умовах сучасної війни, яка має релевантний досвід. Тому ми в цьому плані можемо стати, ну, ледь не флагманом обороноздатності всього Європейського Союзу. І наші друзі-партнери нарешті це відчувають, і тому я впевнений, що така тенденція вона буде наростати, що цей страх ескалації він буде зникати. І от в тому числі заява, яка пролунала від президента Польщі Анджея Дуди, про те, що Польща готова до розміщення на своїй території ядерної зброї, вона якраз є показником того, що західний світ рухається, рухається надзвичайно активно саме до посилення, посилення підтримки України, до підготовки до будь-якого варіанту розвитку подій. А поки дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. Це допомагає розвитку каналу. Також, якщо бажаєте підтримати незалежну українську політичну аналітику, можете зробити це за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Не прощаємось!